Привіт! Зізнайтеся, бувають ж такі моменти, коли смуток накриває так раптово і сильно, що, здається, світ завмер разом із нами. Ми відчуваємо себе в епіцентрі всього, що відбувається. Кожна подія здається спрямованою саме на нас, кожна емоція здається неминучою, кожне слово іншим особистим і таким вразливим для нас. Але одного дня я спіймала себе на думці, яка перевернула моє сприйняття. Я сказала собі: Катю, зупинись. Світ не крутиться навколо тебе, але й ти не крутишся навколо світу. І в цю мить я побачила перед собою дві окремі орбіти. Перша – це я, з моїми відчуттями, історіями, темпом, ритмами, особливостями. Друга – це світ, з його подіями, людьми, випадковостями, ситуаціями. І що найважливіше, ці два кола не зливаються в одне. Вони співіснують поруч, рухаються паралельно, але не визначають одне одного повністю. Світ не знає, що я зараз відчуваю. Він не намагається мене образити чи підтримати. Він просто є. Він відносно мене абсолютно нейтральний. А ось забарвлення цього світу – це вже моя особиста справа. Саме я надаю подіям сенсу. Саме я вирішую, як сприймати слова інших. Саме я обираю, які емоції проживати у тій чи іншій ситуації, як би мені не здавалося це випадковістю. І це не про те, щоб придушувати почуття, витісняти, уникати їх, контролювати їх. Це про те, щоб побачити. Я не об'єкт світу, я його інтерпретатор. Люди, які поруч, ситуації, у яких я опиняюся, місця, в яких я перебуваю, вони не мають власного ставлення до мене. Вони просто існують, існують поруч. І те, якими вони здаються, теплими, холодними, важкими, легкими, є відображенням мого внутрішнього стану, мого вибору, мого фокусу, моєї уваги, мого досвіду. І коли це розумієш, приходить таке неймовірне відчуття свободи. Бо якщо світ нейтральний, то я не заручник обставин. Я можу змінювати свій рух, не чекаючи, поки зміниться щось зовнішнє. Я можу обирати свою амплітуду, свій ритм, свої реакції. І тоді навіть у найважчі моменти з'являється гарна така внутрішня опора. Те, що я відчуваю, це не вирок, це мій особистий вибір. Те, що відбувається, це не атака, а просто звичайна подія. Те, що я бачу, це не істина в останній інстанції, це неправда, а моя особиста інтерпретація. І в цьому усвідомленні величезна сила. Якщо відгукується, ставте вподобайку, зберігайте, поширюйте, підписуйтесь. Якщо є питання, уточнення або коментарі, пишіть в зворотньому зв'язочку, буду рада нашому спілкуванню. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!